Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, та будили там пастирі всю нічку до рана. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, та будили там пастирі всю нічку до рана. Голосили, що на світі сталася новина. Діва в яслах
Коляда у двері стука, скоро прийде вже Різдво, ми згадаєм Бога.
День сьогодні світлий, чистий, у повітрі сніг іскриться. Свято радісне до нас прийшло, і щоразу воно нове. Свято свят, Різдво Христове.
Так ясно зірка засвітила, у ніч замовила вікно, всім людям добрим сповістила, Різдво святе до нас прийшло. Вифлеємська зірка сяє, свят вечірній світ речає. Хоч війну переживає, та ніколи не здолає жоден ворог нас. Ось же матінка прибирає святковий стіл, щоб зібратися за ним родині всі.
Різдво Христове свято в домі. Тут є рідні і близькі, і різні страви на столі. Зберуться рідні і знайомі в родиннім колі, у теплі.
А чого у нас, мамо, а чого часник у нас на столі?
Часник від всього злого збереже нас всіх, а найголовнішою стравою є, діти, кутя. Ось вона в нас. Це варена пшениця з тертим маком та медом. Пшениця – це вічне життя, а мед – вічне багатство.
Ще почесний цей дідух, в нього плечки славний дух. Дідух єднає у святвечір усіх людей за цим столом.
Давайте, дітки, ми помолимося. Сідай. Тільки сіли до вечері частувати пампушки, як постукали у двері колядою дітлахи.
Рома, Рома, ти де ти йшов? Пішли. Рома, ти.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Не рухайся від мене. Коляд, коляд, колядниця, нас зустріли, як годиться.
Раді ми у вашій хаті на добро колядувати цьому славному порогу щедрої опіки Бога зустрічі, щасливих діточок вродливих.
Йдемо від хати.
Ідем.
Йдем від хати і до хати, і з Різдвом усіх вітати. Не минаєм ані двору ту святу вечірню пору.
Хай Різдво.
Хай Різдво Христове людям символом нового стане, Україна вічно буде, переможний мир настане. Хай радіть усі люди, про Різдво хай знають всюди, хай Ісуса всі впізнать, від гріхів спасіння мають.
Колядую, колядую.
Колядую, колядую, добрих людей носом чую, будем колядувати, для ЗСУ зимову форму купувати.
А ще дайте воску. А ще дайте воску.
Ні, то Дем'яна. А ще дайте воску для окопних свічок, матиме та щасливих діточок, а ще смаколики для сосників, щоб вас рід багаті і багаті.
Колядую.
Колядуємо на генератор, щоб не день у вас то свято, а ще на павербанки трішки, щоб не боліли ваші ніжки.
А ще на тепловізор.
А ще на тепловізор колядуємо. Ми вам мирного небу віщуємо. Колядую, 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 вас добрі люди щедро вінчую.
Ми заспіваємо.
Ми заспіваємо колядку за а всім вашу хату радість привела.
Заколядуйте, заколядуйте нам.
По всьому.
Юра.
Свого повела, ти небесний царю, прийшли свої дари цьому господарю. Ти небесний царю, прийшли свої дари цьому господарю.
Прийшли.
Прийшли три царі східної землі, принесли дари Діві Марії, покірно складають і поклін віддають Ісусові Христові. Покірно складають і поклін віддають Ісусові Христові.
Ой, дякую вам, коляднички, дякую вам. Заходьте, будь ласка, заходьте, я вас пампушками пригощу. Сідайте, будь ласка, і ви сідайте. Напевне, до нас вже поспішає вертеп. Вертеп.
Спокій.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому, тобі маємо новини для старого, для дитини.
Слава Богу.
Слава Богу, добрі люди, хай добро із вами буде. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
Ясна зоря.
Ясна зоря засвітила, тому світу сповістила про народження Христа.
Хай віднині. Хай віднині.
А віднині буде злагода в родині. За Вифлеєму ми прийшли, всім новину принесли.
І в день Різдва.
І в день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб щастя зради показати всім.
Ісус це цар землі і неба, та золота йому не треба, на кращий дар усіх часів та радісний за себе спів. Тож ми не сумуєм, гордо колядуєм і традиції різдвяні любимо та шануєм. І хай та колядка на весь світ лунає, хай люди радіють.
Христос ся рождає!
Стали всі.
Нині Рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Тут килепи співають, подоляки грають, волиняк щось міркує, ой, колемко танцює, полтавець плясає, у вітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Чути довкола любі брати світи, Ісус маленький, ручки б'є діти, тут килепки співають, подоляки грають, волиняк щось міркує, ой, колемко танцює, полтавець плясає, у вітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Щоб весело було всім, всім по своєму говори, по-українськи помолись і співати так берись. Ісусе на сіні, дай щастя країні, Боже, долю Україні дай. Дякуємо, вертеп. Залишайтеся з нами.
Сідайте.
Щедрик ходить по селі, носить дарунки дітворі, та дітвора йде щедрувати, не можуть малята в ніч таку спати.
Оленочко, все.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Ну?
Дозвольте.
Дозвольте вашій хаті так пощедрувати, весело і дзвінко всім вам заспівати.
Прошу, прошу вас, дівчата, нам защедрувати, своїм співом солов'їним звеселити хату.
Ой, сивая. Ой, сивая, та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі хати та й розмітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір,
Добрим людям на здоров'я. А в тім саду три терени.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Її сини, як соколи, донечка, як квіточка, щедрий вечір, добрий вечір. Щедрий вечір, добрий вечір, мало вмієм щедрувати, треба трішки і потанцювати.
А ну затанцюйте нам, дівчата.
Дзвіночки поставте, дзвіночки. Супер. Ніжками. І не переживаємо. Кружляємо. Зупинилися.
Славні хустки українські і сучасні прабатьківські, на ленок розквітали, родоводи обіймали. Моя хустка дивовижна, хустка барвами розкішна, моя хустка ох і гарна, я у хустці завжди панна, я у хустці завжди панна.
Перед собою. За колом.
Хустку завжди шанували і на свято одягали, хустка радість дарувала, роду серце зігрівала.
Зупинились. Юра. Перед собою.
Дякую, дівчата. Ви нас пробачте, гості шановні, хоч побажань доволі, пісні і повні, та зводиться усе до ЗСУ, бо ми шануємо, цінуємо армію свою. Хіба, якби не наші сини й дочки, хіба ми тут з вами віншували? Чи звичаї дотримувалися, чи ж ми колядували? Я запрошую Елю, Веронічку Баран.
Подяка тим, бо це Різдво сьогодні нам усім дарує, то найціннішого життя свого на діти України не шкодує.
Вам дякуємо, захисники. Вам дякуємо.
Вам дякуємо, захисники, спасибі рідні захисниці. Настрій тепла і п'яного вам давно, щоб ви святкували, як годиться.
Наше Різдво свято.
Ваше Різдво, на жаль, зі зброєю в руках, ваші серця міцні, мов сталь, і праведний життєвий шлях.
Кохані наші.
Кохані наші тата, братики і дідусі, ми вам простелимо сердечками дорогу, що мир настав
Юра.
На український мир.
країнський мир настав землі, що ви нам у цьому році принесли перемогу.
Так, що перенесли на перемогу.
Зірочки.
Прошу брати зірочку.
Оленочка, просто поклади її.
Ой.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю.
На місця сідаємо.
Цьому господарю і цій господині, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини.
На місця сідаємо. На місця сідаємо.
Наше сьогодні сіячів не було. А хто в нас сьогодні сіяч? Тимофійко. Хто з тобою ще сіє?
Захар.
Ану, когось з залу беріть.
Тимофій, вперед.
Сію, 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 почиваю, щастя й злагоди бажаю.
На всіх, на всіх, всім злагоди.
Те на рік, те на два, а на Мною і так.
Так добре засій, Тимофійко, добре, та підійди, щоб всі відчули, що то сіяння.
Сіся, тиша, жита пшениця і всяка пасниця.
Сію, сію, посіваю, щастя, злагоди бажаю, миру, спокою, любові в кожній хаті, в кожнім домі.
Людина з досвідом.
Віншуєм я і Україна, щоб наші дочки та сини, щоб живі були вони.
Вінчуємо, щоб жінки з дітьми, щоб вони додому повернулись, їх домівки дочекались, більше щоб не розлучались.
Віншую, щоб мир настав, і ніколи вогонь різдвяної зірки не згасав. Миру незламній родині, щастя моїй Україні.
Так, щастя нам усім.
Молодці.
З Різдвом Христовим і з Новоріччям бажає група "Зірочка" вам всім. Наше свято завершилося. Я запрошую всіх до нашої групи, ми будемо мати поспілкування. Зараз загальну фото.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождества Христа, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник свято Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник свято Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.